О, знову ціла купа підарунків. Так, що я нажебрав собі цього разу? Ізоляційні прокладки з текстоліту, без сумніву підуть, тільки невідомо куди і в якому році. Дякую. Килимок для ніг, тільки якийсь маленький трохи. А ні, то не для ніг, то для роботи. Бачив їх колись. Вроді дорога штука. Колись воно би було корисно, коли працював всякими айфонами, фотоапаратами професійними. Зараз що з тим робити, не знаю. Може кину на стіл, може дітям подарую. Штука доволі зручна, тільки в моїй роботі з зарядними станціями, інверторами зараз то його хіба дійсно використовувати як коврик для ніг. Дякую, не пропаде. Тільки як використаю, не знаю, а що це знизу в нього таке? Гамніт якийсь влитий в нього, напевно так. Магнетик, точно. Що ти? Серйозна штука, дякую. І гвоздь програми, і цвях програми, касетниці. Прикольно. Це в когось була реакція на мої сірникові коробки. Я, правда, як жебрав, пояснив, що воно не замінить сірникові коробки. Є місце на перегородки. На відміну від радянських, воно таке трохи ніяке. Радянські мені вже давно подарували. Я от тільки третину зміг заповнити, бо тупо немає часу і здоров'я тим займатися. Об'єм в цих більший. Тут, напевно, підуть якісь транзистори більші, може конденсатори, так що толк з того буде точно. Надіюсь, воно вам справді було не потрібно. Я то використаю. Однозначно, тільки коли не знаю, бо нема часу тим бавитись. Щиро дякую. Ого, та їх тут дві штуки. Що ти? І ще якісь бонуси додаткові. Пінцет. Ой-ой-ой. Щупи. Де ж я то все складати буду? USB D09. Цікаво, що це таке. Поняття не маю. Воно до чогось підмикалось. Тут є два світлодіода, а призначення мені не зрозуміло. Клеми комусь подаруємо. Я свинцем вже давно не користуюся. О, і жінці щось буде. Прокладки, що вологу втягують. Металізована пластина. Підкладка від чогось. Слюда. Без сумніву потрібна штука. Дякую вам. Знайомий скотч. Я колись подарунки отримував від добродія з таким пакуванням. Схоже, хтось подумав, що мені мало. Це приїхала якась добавка.
Капець, сверла. О, до речі, такі, як я хвалив, принаймні на вигляд. Принаймні на вигляд схожі. По кольору, по заточці. Дякую. <laughs> Я вже перестав ламати, але дякую, буду мати на запас. Здрасті, маркери. <laughs> Мої з Китаю на днях приїдуть. Буду теж мати купа зайвого. О, і то, напевно, білий. Це дуже потрібно, та. Дякую, ви мене бавите, в тому нема наглої потреби, але якщо ви вважаєте, що це потрібно, то буду винен, як земля колгоспу за 7 років не врожаю. Щиро вам дякую. Ще купа сверл і перетворювачі. Ще два. У мене на залишку 4. Десь ось тут в мене вже майже зібраний реб. Я два ще використав. І ще, по суті, тепер маю на два реба. Знаю, що... Ні, більше, на 2,5 реба маю. Знаю, що в кінці місяця буду ще один реб збирати, бо в тому є дуже нагла потреба. І купа різноманітних сверл. Дякую, це не буде зайвим. Буду використовувати. Це, до речі, дуже круто. Можна попробувати, як воно працює. Тільки мої з Китаю приїдуть, буду мати на все життя. Бомбезно працюють. Помітити центр через отвір. Ідеальний варіант. Супер. Причому я взяв, по-моєму, білий і ще якогось кольору одного. Це тепер буду мати два чорних навантаження. Дякую. Я вже згадував, що турбуюся освітленням. Треба мені зробити світло нормальне і в майстерні, і в підвалі, де в мене буде точилка. Може, не гравір, як він називається, не грейдер.
Свердлилка?
Ні, з наждачкою. Гріндер. Гриндер, де гриндер буде в мене жити. І, відповідно, вибираю лампи. Ото знайомого напряг привезти не самі погані. Привіз щось таке, ну, по ціні воно страшне, а по якості, як завжди. Правда, 2 роки гарантії. Тут розсіювач. О, знімається. І видно купу лямпочок. Є драйвер. Причому драйвер виглядає так, що з гальванічною розв'язкою. 10 і 15 мікрофарад по входу і щось там по виходу стоїть. Наклеєні стрічки на якийсь термоклей, це не виглядає на звичайний силікон, але воно все таке живе, розсіювач одиночний, бляшка консерва. Причому чоловік каже, що то досить непоганий варіант. Мені вони більше подобалися, ніж ці вузькі.
Не тільки через більшу потужність, як через більшу площу освітлення. Як же воно працює? Беремо латер і вмикаємо 220 на цей більший світильник. Зараз в писок буде разити. О, світить воно на всі гроші. Ви там ні чорта не бачите.
Так давай розвернемо камеру.
Нашу.
Включиш, виключиш, як на фоні буде.
Так то все одно не порівняєш, мене не то цікавить. Тепер кручу латер. Даю більше, чи не згорить? Не горить, даю менше. Яскравість падає. Чи суттєво падає? Ні, не суттєво, я би сказав, бо тут вже напругу я скручую. Оце вже є 110 вольт, воно вже не світить. Мої драйвера, звісно, краще тягнуть низьку напругу, але явних пульсацій немає. Можна сказати, що я задоволений. Добре, давайте тепер дивитися цей другий вузький. Це пуделко має вентиляційний отвір, а всередині живе драйвер. Драйвер практично такий самий, як був в попередньому світильнику, в тому, що поряд ми дивилися. Два конденсатора, причому тут два по 15 мікрофарад, навіть кращий виходить. Мікросхемка, трансформатор, тобто є гальванічна розв'язка і вихідний конденсатор для згладжування пульсацій. Що ви там бачите чи не бачите, складається воно з двох стрічок, тобто потужність тут, по ідеї, менша. Ну, але і менша ціна, і менші габарити. Не знаю, буду включати, дивитися, а тоді думати, як освітлювати робочу зону. Чесно, хотілося б щось більш якісного, але боюся, що ціна буде просто космос. Та й не знаю, що брати краще. Не знаю, де брати краще. Ми звикли, що діоди на алюмінієвій підкладці, а тут тупо шлейф. Каптоновий шлейф з мідною полосою зверху нанесеною тонюсінькою доріжкою, і на нього напаяні діоди, і ось наклеєно. На що наклеєно? А тут на силікон, по-моєму, наклеєно. Там на щось таке більш схоже на термоклей, а тут на силікон. Ну, але не дивно, бо ціна в тих двох світильників суттєво різна. Світить воно, я би сказав, практично так само. Розсіювач тут пластиковий, але тут і зад. Ні, метал, але така зовсім консервна банка. А як з яскравістю? На більше не реагує. 110 вольт вже не світить зовсім. Тобто драйвер якби в тому більшому ніби кращий. Що ж там всередині? Давайте дивитися всередині. Це не до порівняння з моєю лампою, звичайно. Китайською, я вже нею хвастався. Ну давай її знову включимо. От вона є настільна. В камеру, щоб було видно її.
То 9 Вт. Ні, 5 Вт. 5 чи 9, я не пам'ятаю, тому на стелю не треба дивитися. Вимикаю її з розетки і вмикаю її в латер. Тепер дивіться фокус. Ставлю зразу 110 вольт. Оп. Викрутив на 250. Що 110, що 220, що 250. Вона різниці не відчуває. Оце називається правильний драйвер. Коли вона відключиться, та є менше сотні вже пішло. Я пам'ятаю, на 60 вольтах вона ще світила. От. І тільки при якихось там 50-60 вольтах вона починає втрачати яскравість і виключилася. Ну, навряд чи я куплю великі світильники з такими драйверами. Поганяю по штуці, а далі буду думати, які брати.